Вони зустрічають свого глядача імпровізаціями на сопілці, кажуть, на сцені роблять те, що хочуть, і пропонують зануритися у цю магію іншим. В Івано-Франківську офіційно презентували новий театр. Такий, переконують його керівник та актори, який сьогодні потрібний мешканцям міста. Що саме новаторського можуть дати вибагливому сучасному глядачеві, пояснюють довго і врешті резюмують: їхнє творіння живе, а це найголовніше.
Мертві театри – це коли нема про що їм сказати, нема про що говорити. Тобто актор виходить класний, високий, з гарним обличчям на сцену, носить костюм і говорить текст. І ми йому не віримо. Я б старатимусь так, не допустити ні в якому разі отакого процесу у новому театрі.
У репертуарі нового театру наразі три вистави «Стус», «Спи спокійно» і «Собака». У трупі лише професійні актори, які грають на сценах не тільки Франківська, але й Києва. Про себе кажуть, вони ті, кому потрібен був новий простір, і вистави геть не схожі на традиційні.
І актору, от так з акторської кухні трішки з вами поділюсь, не завжди е, хочеться грати те, що йому дають. Ну, це правда так. Так, є сумлінні актори, вони будуть це робити професійно, але та іскра життя, за який ми любимо театр, те, що не пояснити словами, ти приходиш і тебе бере, тебе чіпляє. Тому наші вистави наразі, як на мене, мають таку магію.
Ще один їхній козир, наголошують актори, це правда, мовляв, щирі у всьому, що стосується театру, як на сцені, так і поза нею.
Якщо я актор, я не обмежую себе суто грою там на сцені. Я можу е, ну, робити все для того, щоб люди знали про те, що коли буде відбуватися вистава, про організацію якихось таких, ну, з побутових питань. Ми всі займаємося, якби все кидаємо в одне вогнище.
Єдине, на що нарікають нині театрали, працювати доводиться на чужій сцені, та й офіційного статусу поки не мають. Утім, дуже хочуть. Квитків на свої вистави теж поки не продають, лише запрошення, які роздають у соцмережах і просять сплатити за них благодійні внески. Проте на найближчу виставу, яка відбудеться двадцять сьомого вересня, місць уже немає. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.